Це наша сауна, я босячком вже собі, щоб не на підборах. Можна позайматися, вона. Грати можна, а там є басейн ще. Ми ще туди не дійшли, дійдемо зараз. Яка красота.
Мені треба хлопанці. Ми йдемо на
Давай,
О, через балкон далеко.
Туалет є. Мило є, сушка є. Красота. Собі! На пам'ятку, як ми гарно відпочиваємо з сім'єю. От у нас базар, базар, базар. Всі ножки мої стоять серед того. Такого гарненько можна каву попити зранку. Наше лічне. На батут ідете добре. Красота вон. Оце відпочинок від міста. Так, я йду до дітей на другий поверх. Тут ми будемо спати з чоловіком. Телек у нас є, у нас буде тут своя романтика. Йдемо тепер до дітей. То наші дівки тут. Того. О, то ви тут як королі будете.
А ти думала? І це просто ліжко для того, щоб складати лахи, бо немає ліжка.
А то хлопців.
То твоє.
З телеком.
Я теж зроблю тут.
Ого. Хлопці тут теж мають. Тут можна скільки чоловік тут поселити.
Ну,
А у вас теж є телек? А у вас телека нема, тільки є той во.
А нам і не треба він. Ні, ми будемо в тіктоку сидіти.
О, мої ще штани. Давай сюди.
Все, а ні, я вже своє склала.
Добре.
Все.
Така красота. Такі ось ступеньки. Так гарненько. Ну, коротше, ми тут будемо спати. Наш базар. Все є. Да. Все є.
Тумбочки навіть порожні є. Кава можна пити, а капсули треба, холодильник є. І каструлі. Будемо готувати. Зараз будемо маринувати шашличок, будемо продовжувати іменини доці нашої, що ми приїхали сьогодні. Да, татко?
А шампунь давай.
Хлопці пішли на екскурсію, може, то я.
Дайте шампунь.
Де мої шльопанці?
А там басейн в теплиці, там гаряче.
До widzenia.
Що там?
Я в басейн хочу.
Що там, класно?
Там гаряче.
Да, ще не зараз басейн?
Там Мона.
Можна. Можна? Да.
А ну йду гляну басейн теж.
Він там.
Шльопанці треба взути. Йду я гляну.
А, це не
Така красота. Йду я вам покажу щось. Коротше, ну вообще, мені нравиться. Шашличка зараз замаринуємо. Така красота. Красота. Подобається мені. Навіть ровери є, батут є на можна кататися, палац забав. Ровери на прокат є. О, басейн з лежаками. Хлопці наші теж зараз будуть купатися. Маленький басейник, але є. Це стільки відпочивають. Головне батут для Святика, він буде скакати. Качелі є. Ровери покататися можна взяти. 20 злот. Але радості, ні? Не спіли приїхати вже все, до купання. Да? Але задоволені хлопці. Ото так добре, можна навіть ввечері купатися. А, там двері є. А тут теж є двері. Всередині вони буде холодно. Вода чиста. Ой, все, пішли хлопці в азарт. Ще й задоволена, ще відпочинемо. Наші хлопчики.